Мої секрети молодості. Чи мріяла я помолодшати? Ні. Я хотіла відновити свій організм після жахливої каторги на протязі 3,5 років. 7,5 років намагаюсь самосцілитись до сьогоднішнього дня, і я не повернула своє здоров'я. Хоча помолодшала. Тому вирішила поділитися своїми секретами. В моїй родині, правда, молодшою на 15 років виглядала моя баба Антоніна. Хтось каже, можливо, це генетика, в значній мірі так. Хоча, думаю, що це залежить від харчування. Отож, перший секрет я вже відкрила одному із своїх відеоблогів про кислоти. Саме молочна кислота зволожує, відлущує і цим самим візуально розгладжує зморшки. Які саме кисломолочні продукти харчування я вживаю? Це кефір, кисломолочний сир, інколи йогурт. Крім того, я вживаю достатню кількість води. Це приблизно так в день 600 грам якісної питної води. Ще що я роблю? На протязі цілого року намагаюсь насичувати свій організм різними фруктами, овочами і ягодами. От на даному етапі літній період починає з полунички, далі чорничка, по наростаючій. Чим саме я вмиваюсь? Вмиваюсь я господарським милом. Ось такого кольору. З непоганим таким запахом. Ще роблю я якісь маски. Інколи можу взяти, з'їсти бананчики і шкіркою зсередини натерти своє обличчя, руки. Робиться шкіра такою м'ягенькою, ніжною. Ще можу таку масочку зробити. Роблю омлет. В шкарлупці залишається білочок. Взяла рештки білка, нанесла на шкіру, висохла вона разом з білочком, змила. Всі мої процедури.
Більше такого нічого особливого не роблю, крім того, ще в раціоні хіба що в мене є ще трави. От купляю таку травичку, яка називається румянок. Не ромашка, а румянок. Вона трішечки інша від ромашки аптечної. Правда, ця лікарська рослина на даному етапі життя перестає родитись, тому що це однорічна лікарська рослина. Хоча вона дуже корисна для організму людини, оскільки знімає запалення. В раціоні може бути ще мята, кмин, ну, інколи ще інші трави. Я не буду перечислювати. Кожна людина може вибрати ті трави, які їй підходять, і не мішати всі підряд. Попили трішечки рум'янку, потім м'ята, тоді кмину. І цим самим ви позитивно впливати будете це все на ваш організм. Отож, я сказала, що скажу секрет своєї баби, чому вона помолодшала і виглядала на 15 років молодшою від своїх однолітків. Тому що в її раціоні також були різні трави, гарбатки. Крім того, вона не вживала майже м'ясо. Вона говорила, що м'ясо людину старить. Ковбаси в неї взагалі були заборонені. І ще в дитинстві вона говорила: "Оля, не їж ковбасу, вона здохлятина". На даному етапі життя в моєму раціоні ковбаси майже немає. М'ясо є. Ну, чесно скажу, що вона ще таке робила. Молочку вживала, це само собою. Я сказала про кисломолочні, а скажу, що молоко, саме молоко, також позитивно впливає на організм людини, тому що там є спеціальний білочок, який сприяє тому, щоб регенерувалися тканини і клітини, і навіть у вашій голові формувалися нейрони. Отож, молоко – дуже корисний продукт харчування, який життєво необхідно включити в раціон для того, щоб молодо виглядати. Ну, і ще дещо вона особливо робила.
Коли ще молочко не скисло, а тільки підійшла сметанка, вона брала її собі на ложечку і натирала своє обличчя. І я розумію, що сметанка на обличчі також робить добро для вашої шкіри і цим самим дає шанс вашій шкірі бути ніжною, красивою і виглядати молодшою. Думаю, на перший раз <laughs> достатньо. Якщо ви із цього щось візьмете для себе і постараєтесь трішечки відрегулювати харчування, також станете молодшими. Ну, дещо я ще не сказала, крім цього, що говорила. Може бути, у мене ще олій, якісна олій в раціоні. І оливкова олія, я можу нею натирати руки, обличчя, але не дуже жирний слой. Трішечки капаю на руки, розтираю і тоді ніжно розгладжую по шкірі обличчя. Раніше користувалася іншою олійкою, аптечною, реп'яховою в поєднанні з вазеліновою. Ви можете підібрати собі любу якісну олійку. Тільки не зловживати, час від часу міняти, тому що кожна олія має свій ефект. Але олія – це один із продуктів харчування, в якому не множаться грибки. Отож, бажаю вам бути красивими, молодими і здоровими. До зустрічі!